Перекупи десь при фронтовому районі.
Ми по оголошенню на рахунок Лануса.
Є таке?
В оголошенні писало, що там якийсь інший мотор стоїть на турбіні, то правда? Бо ми хочемо ще нині на ньому на Київ полетіти.
Що ви так любите літати на тих ланусах?
Стоп, це турбіна від винищувача?
Ну, впала біля нас рашистська сушка. Що треба було, на метал здати?
Серйозно?
На ній можна навіть воділ турбодізеляк обганяти.
Що, ми вже десь під Києвом?
Дебіли, та тут Україною і не пахне.
А ти оформив зелену карту для виїзду за кордон?
На Hotline Finance то можна онлайн зробити. Швидко та зручно.
Зручно то, коли тобі хоч 10% назад сі вертає. В вигляді бонусів.
Тож по промокоду в описі так і є тлумку.
Ну то файно, але ти мені ліпше скажи, як Ланос приземлити.
Подивись, бардачок, там має бути інструкція, а в ній молитвенник.
Оригінальне кіно представляє індійське кіно. Але по-американськи.
Психіатрична лікарня.
А ви думали, то легко 20 років підряд на камеру корчити цегляні рила? Цегляне рило, зле рило, чи навіть моя коронка погляд зі спини. Здивоване рило. Ясно же, любого поплавить.
Я не розумію, ви прийшли сюди помовчати? Ви раніше були взагалі в психолога?
Я живу по принципу йди до психа і но туди, коли сам став психом. Поки потреби не було.
Ясно. Добре, ну тоді розкажіть мені, в чому проблема взагалі?
Я 20 років знімаю одне і то саме кіно.
Зрозуміло. Скільки вам зараз років?
56.
Курва, дай Бог, аби я так виглядала в 56.
Окей, щось інакше ви вмієте робити взагалі?
Та де тільки кіно про машини.
Дивіться, тут лише два варіанти. Або ви лікуєтесь, або просто продовжуєте робити те, що вмієте, і не картайте себе.
Чекай, що так можна?
Так, це нормально.
Але ти відбитий псих.
Ну що там, твій був в психушці? Не питай, його визнали здоровим. Я так розумію, на 11-му форсажі то не скінчиться? Ти взагалі ніц не розумієш. Тепер то вже сі не скінчить ніколи. Ні, мені то не заходить.
Ти думаєш, мене мій тато питав, чи мені заходить, чи не заходить? Я тобі сказав. Виростеш, будеш, як я, знімав ще в форсажах.
Але я мріяв бути космонавтом.
В форсажі можна бути ким хош. Здоров, стара порхавка. Є до тебе серйозна розмова.
Дай вгадаю, треба якусь нормальну ідею на 11-й форсаж?
Ну та-та, ну де же не же мінти за тобою їдуть.
Чи я кобила би перділа, ми то всі здеградовані за стільки років зйомок в тих дебілізмах. Добре, слухай сценарій. З вертольоту впритул по машинах валять керованими ракетами. Ти як все їдеш з цегляним рилом, бо ракети тебе не беруть, а тим більше ваші неброньовані машини. Зрозуміло, що ви обидва зриваєтесь з прірви. Але логічно, що машину твого ворога підбирає літак в небі. Ти спеціально влупляєшся в стовп від огорожі, бо знаєш, що в таких ситуаціях завжди трос від стовпа прикріпиться до кола. Але теж на тому тросі, як Тарзан, тільки в машині.
Слухай, ти ще не обіжай, ну якась скукота.
Питань нема, слухай. Звичайний будній день. По столиці Італії котиться горяща вогняна бомба, яку, до речі, скинув Аквамен. І очевидно, що ти машиною намагаєшся її зупинити. Ясно, що з цегляним рилом.
Тухла пародія на Марвел. Хочеться трохи більше екшену з машинами, але з глибоким змістом, що, наприклад, головне в житті то сім'я.
Уявляй сюжет. Твій рідний брат по національності поляк. Час від часу підганяє тобі бронетехніку, поважає тебе, ви дружите сім'ями. Рівно до того часу, за ким ти не вкупив собі фуру, зачав возити зерно і, відповідно, заробляти трохи більше, ніж він.
Достанеш teraz гумно в смроді, а не бойовий самоход. Я думав, ти мені брат. Братерство кончаючи там, где зачинаючи пеньонзе.
Він взриває тобі фуру, ти б'єш йому рило, він б'є рило тобі, ти взриваєш йому машину. Відповідно, ви знов зустрічаєтесь, знов товчете рила. Зрозуміло, що під час того мордобоя він постійно згадує тобі, скільки добра він для тебе зробив, скільки машинів він тобі передав. Згадає, як колись тебе п'яного діставав з озера, аби ти не став потопельником. Але ти продовжуєш бити йому рило, пояснюючи, що коли він тобі помагав, то була вигода обох.
І бухим в озеро я поліз тільки тому, що туди впали твої ключі.
І в один прекрасний момент ви просто берете і миритесь. Ну бо як не як, я вашу мать, ви родина? І треба думати, що люди скажуть.
Ото я розумію кіно, світ буде в шоці.
А мала ріба, а курва сора, а кванто квенто наробимо позора. Друзі, я ся щиро вибачаю, що заставляю слухати вас ці прекрасні співи, але я як все не встиг озвучити кінцівку і думаю, запишу вам її таку. Дуже дякую всім, хто дивиться, хто ставить лайки, хто бере приклад з таких прекрасних державних діячів і не робить так. Щиро дякую всім спонсорам, патронам, всім тим, хто підтримує канал. Бігме, ви в мене тут кого. Чесно, от дякую всім, не буду озвучувати, але щиро вдячний всім і кожному. Підтримуйте ЗСУ, посилання на фонд «Повернись живим» завжди лишаю в описі. Як то кажеться, обняв припідняв.